Психологічна реабілітація без стигми та упереджень, а ще повністю безбар'єрний простір. У міській лікарні Дніпра облаштували перший в Україні центр ментального здоров'я в межах проєкту «Повернення». Тут допомогу отримують військові, ветерани та їхні родини, а також тимчасово переміщені особи.
Я один із тих, хто раніше думав, да в сенсі йти до психіатра там, чи до психотерапевта, я ж не псих. Але не про це історія. Ну, типу, це не зовсім правильний світогляд. Проблема є, і проблему потрібно вирішувати. Не потрібно боятися цього. Я для себе це вже зрозумів.
Максим – бойовий медик, добровільно мобілізувався та підписав контракт у вересні 22-го. Зі спеціальністю на фронті довго не вагався.
Я побачив, що на фронті медиків як такових немає. Добре, якщо один медик там на 500-800 чоловік. А коли це поранення, і люди ще в 22-му толком не знали, що таке бойова медицина. Я знав, що в мене є незакінчена медична освіта, і тому вирішив хоча б якось її використати. Тому і вирішив бути бойовим медиком.
За цей час врятував чимало бійців із найрізноманітнішими пораненнями, але сам зазнав численних сильних контузій. Зараз переживає наслідки травматичних подій на фронті. Справитися з цим йому допомагає психологиня Анна.
Запит не тільки у Максима, але принаймні у всіх. Як я можу жити тепер от в цієї точки, в крапки, коли я повернувся, в мене якби то ноль, да? І як цей досвід асимілювати, який зі мною відбувся, з чого зараз починати. І ми, принаймні, це все робимо в терапії.
Найважливіша задача у терапії – вибудувати довірливі стосунки. Для відвідувачів тут створюють атмосферу, де можна бути собою і говорити про найважче.
Для того, щоб працювати з травмою чи з ПТСР, а це флешбеки, це кошмарні сновидіння, нам спочатку треба зібрати фон. А фон збирається з того приводу, що ми будуємо це довірливе пространство, в нас є безбар'єрність, в нас є от такий етап, коли військові мають довіряти нам як цивільним для того, щоб пережити свою травму. Насправді мета – допомагати, тому цей центр створений. Він не називається повернення, тому що ми повертаємо людей самих до себе.
Тут я відчув, що у нас дійсно є тил. Тут люди, які хочуть тобі допомогти, не відсидітись там просто на зарплату, як то кажуть, чи там аби для галочки було. Ні, тут люди дійсно хочуть тобі допомогти, звертають на тебе увагу. Якщо ти там, ну, було таке, я сидів, просто каву пив, задумався, до мене підійшли, чи все нормально, чи як ти себе почуваєш. Це приємно.
Звернутись до центру можуть не тільки військові, а й цивільні, які відчувають потребу у психологічній підтримці. Анастасія Васько, Павло Черненко, ДніпроTV.